Доброго дня! З вами компанія «Ваговимірювальні системи». Наш сьогоднішній відеоролик буде цікавий та корисний для керівників елеваторів, маслоекстракційних підприємств, комбікормових заводів, де окрім обліку продукції на вагу ведеться контроль її якості, де разом зі зважуванням відбувається відбір проби продукту та його лабораторний аналіз. Якщо вам важливо вести облік не лише кількості продукції, а й її якості, ми розповімо, як це можна здійснити. Як ви вже можете знати, наша компанія розробила спеціальне програмне забезпечення для автомобільних ваг, що активно впроваджується на підприємствах наших клієнтів. Базова версія цієї програми закриває більшість їх потреб. Однак, орієнтуючись на специфіку роботи наших клієнтів з аграрної галузі, ми розробили окрему доробку, що зробить використання вашого вагового комплексу та ведення обліку кількості і якості продукції значно простішим та доступним для аналізу всередині однієї програми. По-перше, ми розділили користувачів на лаборанта, вагаря та адміністратора. Якщо автомобіль потрапляє спочатку до вагової, а потім до лабораторії, дані про машину заповнює вагар. Якщо ж логістика підприємства побудована навпаки і авто спочатку прямує до лабораторії, а потім на ваги, то дані про машину заповнює лаборант. В обох випадках одержана інформація буде коректна, а ведення обліку зручним і швидким. Що стосується введення даних. Дані про автомобіль вносяться один раз при першому в'їзді його на підприємство. Після цього вся інформація про нього зберігається в базі даних. При наступних зважуваннях вам потрібно лише повністю чи частково ввести номер авто, і вся допоміжна інформація підтягнеться з довідника і автоматично відобразиться в формі зважування. Це колосально економить ваш час. Розглянемо найбільш поширений варіант логістики підприємства, коли автомобіль першочергово потрапляє до вагової. Вагар вносить дані про авто і натискає кнопку «Зважити». Значення ваги від прибору передаються до програмного забезпечення автоматично і не підлягають редагуванню, таким чином зводячи вірогідність внесення помилкових значень до нуля та пришвидшуючи роботу вагового комплексу. Після того, як вагар здійснить зважування у програмі, він закриває форму і у журналі зважувань з'являється новий рядок. Автомобіль прямує до лабораторії. У вже створеному записі в журналі зважувань лаборант заповнює результати лабораторного аналізу зразка, після чого він приймає рішення щодо подальших дій з товаром, вивантажує, узгоджує або повертає його. І введені дані у вкладці «Лабораторія» блокуються. Він закриває форму і у журналі зважувань відобразиться відповідна інформація. Лаборант може роздрукувати або зберегти автоматично сформовану типову форму номер сорок два, яка передбачена для введення звітності лабораторних досліджень. За результатами досліджень автомобіль прямує на відповідний склад для розвантаження і на повторне зважування. Вагар тисне кнопку «Зважити» і програма сама розпізнає, яке зважування приймати за брутто, яке за тару та автоматично розрахує масу нетто. Таким чином, ви отримуєте інформацію для формування розгорнутих звітів з деталізацією за потрібним параметром, тобто ви можете розуміти, скільки продукту якого сорту у вас є на складі.
Далі, вже за знайомим нам алгоритмом, автоматично формується товарно-транспортна накладна, яку вагареві потрібно лише роздрукувати. Окремо хотілося б зупинитися на функції друку документів. При натисканні кнопки «Друк» на заповненій формі друк розпочинається одразу, без необхідності відкривання документу Excel. Натисканням же кнопки «Зберегти» відкривається файл Excel, його можна зберегти в електронному вигляді. В результаті усього циклу зважування маємо повністю заповнений запис про автомобіль у журналі зважувань з урахуванням не лише маси відвантаженої продукції, а й результатів лабораторних досліджень. За допомогою звітів і фільтрів ви можете користуватися отриманою інформацією, як вам зручно, обираючи необхідні поля для відображення і фільтрації. Окрім базових параметрів, для більш гнучкої аналітики передбачене так зване поле користувача, якому можна привласнити потрібний параметр. Наприклад, найчастіше його використовують для додавання уточнюючих даних на кшталт назви ділянки, з якої приїхала ця автівка. Формування усіх звітів можливо в автоматичному режимі з вказаною періодичністю, а доступ до них має лише одна група користувачів, а також можна налаштувати автоматичне відправлення звітів на електронну пошту. Усі форми звітів зручно зібрані у випадаючому меню в шапці програмного забезпечення, а найпопулярніші користувач може винести на робочу панель в налаштуваннях індивідуально. Крім того, з огляду на періодичне виникнення проблем з електропостачанням, ми доопрацювали своє програмне забезпечення. Ми дотримуємося думки, і наші клієнти з нами згодні, що тимчасові труднощі не мають повертати нас у кам'яний вік, а мають загартовувати і давати натхнення на нові розробки. Тож саме для таких ситуацій ми передбачили можливість внесення інформації до бази вручну. Тобто, коли в мережі немає світла і програма не працює, значення з вагового індикатора, що працює від акумулятора, вноситься вручну до тимчасового журналу зважувань. Після відновлення електропостачання користувач, якому заздалегідь надали на це доступ у налаштуваннях, вносить до бази даних результати зважувань, що відбулися за цей період. При цьому в журналі зважувань програмного забезпечення такі документи будуть помічені помаранчевим кольором, сигналізуючи, що дані про вагу отримані не автоматично, а внесені вручну, а друковані форми для цих зважувань будуть помічені відповідним написом. Більше інформації про роботу базової версії нашого програмного забезпечення для автомобільних ваг ви можете отримати з нашого попереднього ролику про програмне забезпечення, ознайомитися з яким ви можете за посиланням. Хочемо акцентувати вашу увагу, що доопрацювання нашого програмного забезпечення – це безперервний процес, який ми ведемо вже понад десять років. Ми доповнюємо або змінюємо функціонал нашої програми під нагальні потреби споживача. Ми розуміємо, що досконалість зазвичай недосяжна, але дуже сильно прагнемо до неї дотягнутися. Тому якщо у вашому господарстві вже є автомобільні ваги, саме час їх прокачати, встановивши наше програмне забезпечення. А якщо ви тільки плануєте купити автомобільні ваги, то не розмірковуйте, а швидше звертайтеся до нашої компанії, адже ця крутезна програма додається до комплекту ваг цілком безкоштовно, не потребуючи абонплат або якихось іще прихованих виплат. Вона просто стане вашою з вагами і слугуватиме вам протягом усього терміну експлуатації ваг. Більше корисної інформації шукайте на нашому сайті та у наших соціальних мережах. До нових зустрічей!